Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Складається так, що багато людей, ну, закривають свій бізнес, от, тому що їм невигідно стає, а є люди, які, наоборот, розширюють свій бізнес і шукають собі території своїми умовами, такі саме, як їм потрібно для розширення бізнесу. Сьогодні ми виставляємо на продажу комерційну пропозицію, ділянку площею вісімдесят п'ять сотих землі, приватизованої, оформленої під промисловість, асфальтована, складськими приміщеннями. А саме тридцять сім різноманітних гаражів, є, як кажуть, більше, є менше, а також є, крім гаражів, невеличкі приміщення на подвір'ї. Вода, три фази, вісімдесят п'ять кіловат. Можливий продаж, можливий частковий обмін. Телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто п'ять триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різноманітні комерційні пропозиції. Телефонуйте і, можливо, знайдете те, що саме вам потрібно, і саме в нас.